Генрі Кітінг. А ви вірите у привиди? Ви вірите у привиди? Звернувся Боб Бріджес до гостей, що сиділи на півтемряві величезного холу замку Хелстон Менор. У широкому каміні на густому шарі гарячого попелу, зрідка розкидаючи яскраві іскри, горіло святкове вогнище. О, так! Відразу з ентузіазмом вигукнула Мерилін, нова дружина Адама Лайонса, юна й наївна дитина Америки, з ніг до голови обвішана діамантами, наче святково вбрана ялинка. Звичайно, так. Що ж, іншої відповіді я від вас і не очікував, посміхнувся Боб. Ви в цій країні новачок і маєте повне право мати все, що стара добра Англія здатна запропонувати на Різдво. Власне, саме про це й просив мене Адам, коли його так раптово викликали до Штатів. О, відверто кажучи, витягнути старого друга з дому під Різдво і змушувати його грати роль господаря. Мерлін знизала плечима. На мою думку, це занадто. Ну, що ви? Засміявся Боб. Запевняю вас, мені не довелося заради цього йти на якісь жертви. Моя дружина зараз гостює у батьків в Австралії, і мені довелося б зустрічати Різдво одному у маленькому котеджі. Так чи інакше ніяких веселощів навіть не світило, хоча вікарій виявився християнського милосердя, запросив мене на завтрашню вечерю. До речі, саме тому сьогодні на нас чекають величезний смачний гусак, дивовижний сливовий пудинг, приголомшливі пиріжки з грибами і, найголовніше, кілька пляшок незрівняного бургундського з льохів Адама. Він повернувся до друзів відсутнього Лояна, запрошених головним чином на огляди молодої американки. Леді Шейна Мітчелл – театральна легенда та спокійна сусідка. Пітер Вотсон – старовинний шкільний приятель, велика шишка у банківській справі, із дружиною Брендою. Джеральд Мартіндейл – помітна фігура в арт-бізнесі, і молодий лорд Хейл Соулт, майстер карткової колоди, зважаючи на все, дуже щасливий. Але зараз, вів далі Боб, мені здається, настав час перевести годинник назад. Адже сьогодні переддень Різдва, і, на мій погляд, нам слід хоча б на честь Мерлін дотримувати всіх старовинних традицій і обрядів, пов'язаних із цією чарівною ніччю. Наприклад, розповідати історії про привиди, сидячи біля вогню, де палає святковий вогонь. Хоча, якщо чесно, більшість нинішніх лише близько трьох дюймів завдовжки, та й то шоколаду. Втім, це не має значення. Отже, я запитав, ви вірите в привид? І Мерилін відповіла так.
Боб повернувся до леді Шейли, що сиділа прямо, як дерев'яний солдатик, у кріслі з високою спинкою і вже зібралась будь-що сказати, як його перебила непосидюча Мерилін. Так, я так і сказала, і коли була маленькою, мріяла побачити бодай одного. Заради цього була готова навіть до Англії їхати. Але зараз, коли я тут і вже доросла, якщо і справді натраплю на привид, то просто знепритомнію. Як можна, Мерилін? І це каже справжня американка? Підозрюю, що першим, хто зомліє, буде привид. Добре було б, але крім жартів, я і справді можу загнутись. У мене моторчик барахлить. Не бажаючи такого вечора повертатись до сумної реалії, Боб знову повернувся до старої актриси. Леді Шейла, а ви вірите у привиди? Над багатьма театрами і справді тяжіє прокляття, і я переграла у багатьох із них. Але ні, звичайним голосом відповіла та. Коли я грала Гертруду, а Гамлет бачив тінь свого батька, мені було зрозуміло, що тільки моє сумне здивування змушує зал у це повірити. Адже, на думку містера Шекспіра, королева не може бачити дух вбитого чоловіка. А до речі, чому тут немає Адама? Він що, зник як привид? Наскільки я пам'ятаю, це він мене запросив. Так, леді Шейла, але його керівництво, і, як вам відомо, він і раніше працює в юридичній фірмі, несподівано знадобилось терміново відправити до Нью-Йорка якісь документи, і ніхто з колег поїхати не міг. Тому... Ах, бідолаха! Леді Шейла вклала в ці слова стільки щирого співчуття, що це стиснуло б сльозу з будь-якої публіки. Не такий він і бідолаха, втрутилась Мерлін. Просто Адам ніколи не був у Штатах. Взагалі, жодного разу, тому й ухопився за можливість потрапити до Нью-Йорка хоча б на пару днів. І коли ви, Бобе, погодились його замінити, це найменше, що я міг зробити. Скажіть, Брендо, а ви вірите в привиди? Бренда Вотсон, бліда, як завжди, непомітна поряд з красеним чоловіком, злегка знизала плечима. Ні, у всякому разі, не всерйоз. Боб, вдаючи ввічливість, повернувся до лорда, що сидів поруч із нею. А як щодо вас, сер, ви вірите у привиди?
Я вірю в успіх і, схоже, постійно стикаюся з ним за картковим столом. Але щодо привидів, зрозуміло, що ні. Пітер. Ні, ані трохи, як і в горизвісну удачу Хейрсолда. Ви самі досягаєте успіху, ретельно вивчаючи стан ринку, тільки й усього. На одних забобонах у Сіті далеко не поїдеш. І нарешті Джеральд. Джеральд Мартіндейл різко похитав головою. Ні, у світі мистецтва людина повинна чути нутром, що сподобається публіці, а що ні. Це, знаєте, законам логіки не підвладно. В одного це є, а в іншого немає. Але привиди? Ні, ні в які привиди я не вірю. Ну, що ж, сказав Боб. Я бачу, сьогодні у нас зібралась досить скептично налаштована компанія. І все ж таки я збираюсь наслідувати різдвяну традицію, принаймні у тому вигляді, в якому вона колись існувала, і розповісти вам історію про привид, або майже про привидів. Мені її розповів Адам, хоч сьогодні я викладу вам її і своїми словами. Все сталося тут, у цьому самому будинку, де, як вам має бути відомо, кільком поколінням предків Адама довелося пережити і добрі, і погані часи. Бідолашний Адам, пробурмотіла Мерилін. Йому вже довелося сьорбнути горя, особливо після смерті першої дружини. І ще раз, коли розвалилася його комп'ютерна фірма. Воістину щасливчик, засміявся Боб. Однак повернемося до нашої історії. І він розповів. Це сталося під Різдво, на порозі нового століття, коли навколо Хелстон Менора товстим пухнастим килимом лежав білий-білий сніг. Навколо каміна у великій залі зібралося шестеро. По-перше, господар замку, справжнісінький, однак внаслідок грошових труднощів, будучи вже досить дорослою людиною, змушений вступити до медичного коледжу. У відблисках вогню він час від часу поглядав на свою молоду, лише шість тижнів як дружину, назвемо її Джулію, дочку власника потужної, ну скажімо, фармацевтичної компанії. Тут же була і його літня сусідка леді Мортмейн, що сиділа поруч із своїм племінником Джеймсом та його дружиною Еліс. Навпроти Джулії біля вогню розташовувався неодружений вікарій парафіяльної церкви преподобний Монтег'ю Саут.
Саме він порушив мовчання, що трохи затяглося, і поцікавився. Чи побачимо ми сьогодні найжахливіший привид Холстон Менора? Наскільки мені відомо, кажуть, що напередодні Різдва єдиний день року, коли він тут блукає. О, ні, сподіваюся, цього не станеться, вигукнула Джулія. Мій милий чоловік тільки вчора розповів мені цю страшну історію, як у нашій спальні рівно опівночі з'являється постать у білому. І якщо там виявляється хтось один, неважливо, чоловік чи жінка, схиляється над ним і цілує в лоба. Холодний крижаний поцілунок. А вранці їх знаходять мертвими, з білою крижаною міткою в тому місці, де їх цілували. Ні, мої нерви такого не витримають. Моя дорога дружина, усміхнувся господар замку, мабуть, я даремно розповів тобі цю стару байку. Але кажуть, що подібна зла доля осягнула нашу домівку не один раз, а двічі. І я подумав, що тобі краще знати про це. Однак, оскільки я маю намір провести всю ніч біля тебе, ти можеш спати спокійно, як немовля. Не забувай, що ця біла примара дарує свій смертельний крижаний поцілунок лише одиноким. Як служитель церкви я маю рішуче виступити проти всяких страшилок. З бяками, буками та вампірами почав було Саут, але задумливо глянув на стерту кам'яну плиту у себе під ногами, тихо пробурмотів. І все ж таки. І після цього замовк. І ось тоді, в далекому кінці широкої і зануреної в напівтемряву зали, якраз біля прикрашеної крихітними миготливими свічками високої ялинки, відчинилися двері. Під великим вінком з омели, який щороку вішався, стояв старий слуга сім'ї, у чорному сюртуку, сутулий, сивий. Повільно, немов чорний блискучий жук, він зашарудів через велику залу до свого господаря. Ніхто не промовив жодного слова, хоча жоден із гостей не міг би сказати чому. Нарешті старий зупинився за кілька футів від крісла господаря. «Сер, вам записка». «Записка? Так пізно, та ще й під Різдво? Від кого?»
Старий мовчки простягнув господареві складений аркуш паперу, пом'ятий і взятий не надто чистими пальцями. «Любий, що сталося?» – запитала його Джулія. «Та нічого особливого», – відповів він, але потім, нервово кусаючи губи, зізнався. «Бачиш, Люба, боюся, справи ідуть погано». Всі побачили, що юне личко Джулії спотворилось під панічним страхом. «Не можна гаяти ні хвилини», – промимрив її чоловік. «Я б з радістю все пояснив, але час не чекає». Він схопився з крісла, швидко підійшов до неї і квапливо цмокнув щоку. І зник за дверима, перш ніж хтось із гостей встиг збагнути, в чому річ. На хвилину всі зацепеніли, і на той час, коли вікарій вирішив запитати у слуги, від кого була записка, чорний жук уже встиг випаруватись. У Джулії вирвався істеричний смішок. Отже, сьогодні мені доведеться спати в цій клятій кімнаті одній? І якраз під Різдво? Ой, та заспокойтесь, я абсолютно впевнений, що боятися тут зовсім нічого, поспішно заспокоїв її вікарій. Ну, звичайно, швидко додала леді Мортмейн. Люба, не можна ж сприймати таку нісенітницю і всерйоз. Ще чого, з якого дива мені хвилюватись? У наш час ніхто не вірить у привиди. Дайте відповідь чесно всі, хто із вас у них вірить. Зрозуміло, що кожен гість, як умів, постарався переконати Джулію, що все це лише фантазії хворої уяви. Що ж, добре, крізь зуби прошепотіла вона. У такому разі, якщо не заперечуєте, я піду до себе. Чомусь я раптом страшенно стомилась. Всі почали підніматися з крісел. Хтось запитав Джулію, чи не хоче вона випити чогось теплого. Старенький містер Саут спробував з'ясувати, чи немає в будинку вільних спалень. Виявилось, що ні. На секунду на обличчі вікарія промайнув засмучений вираз, а потім, різко випроставши похилені плечі, він поспішив відкланятись. Але, як не дивно, саме леді Мортмейн, яка під час сцени біля каміна не виявила жодних ознак занепокоєння, з наближенням півночі вислизнула зі своєї кімнати і прокралася по вистеленим дубовим паркетом коридорам до дверей опочивальні. Вона тихенько постукала в двері, а почувши тихий переляканий вигук, тут же увійшла і співчутливо спитала: «Не спиться, люба? Мені було так страшно, виявляється, бути однією в ліжку такої ночі. Надто важке випробовування для моїх нервів. Послухайте, моє ліжко досить велике, щоб на ньому вмістилися двоє. Пропоную вам залишитися до ранку у мене. Ваш чоловік тільки вчора скаржився мені, що стан вашого серця залишає бажати кращого. Будь-яка несподіванка, чи то привид, чи звичайний кажан, що випорхнув з камінної труби, і ви можете знепритомніти. Або не приведи Господи. Спочатку Джулія почала відмовлятись, але швидше з вічливості, оскільки їй справді було не по собі. У той же час вона зуміла б спокійно виспатись під боком у наймилішої леді Мортмейн. Коли вони вже підходили до кімнати дбайливої старенької, двері навпроти прочинилися, і звідти виглянув Джеймс. Мені почулись якісь голоси, промимрив він. У відповідь на це леді Мортмейн, поспішивши впустити до себе, одягнену лише в нічну сорочку, Джулію, коротко пояснила йому, кого побачила, прямуючи до фатальної опочивальні. Джеймс повернувся до своєї кімнати і у відповідь на розпитування дружини пояснив їй, у чому справа. І знаєш, що я задумав? Посміхнувся він. Я маю намір провести ніч у спальні Джулії. Скоро опівніч, і ось тоді я побачу те, що побачу. Еліс взяла Джеймса на глум. І коли я підійду до дверей опочивальні, почую те, що почую, твоє хропіння. Лежачи в фатальній опочивальні на місці Джулії, Джеймс не стуляв очей. Незабаром годинник на вежі замку лунко пробив опівніч. Не встиг звук останнього удару розтанути у вихорі сніжинок, як одна з дверцят величезної старовинної дубової шафи у далекому кутку кімнати зі скрипом відчинилася. Джеймс, що майже з головою накрився ковдрою, напружено вдивлявся в темряву і раптом завмер від жаху. До нього повільно пливла постать у білому одязі.
Він лежав, боячись ворухнутися. Невже, невже привиди справді існують? Опинившись біля ліжка, постать на мить торкнулася сусідньої подушки і трохи підняла її. Джеймс забився під ковдру ще глибше. У чорнильній темряві опочивальні фігура схилилася над ним. Потім він раптом відчув на лобі крижаний дотик, а через секунду сусідня подушка опинилася йому на голові, важка, як мішок з піском. Це відразу ж спонукало його до дій. Джеймс рванувся вгору, намагаючись охопити непроханого гостя. Але пальці спіймали лише порожнечу, якщо не рахувати крихітного шматочку льоду. Його мозок гарячково розумів. Лід, справжній лід, це не могло бути нічим іншим, окрім як шматочком реальності, що зав'язалася звідкись ззовні, зі сніжної ночі, а точніше із зловісної невідомості. Він схопився із ліжка і кинувся в погоню за фігурою в білому, але виявився недостатньо спритним у порівнянні з втікачем. Підійшовши до шафи, заглянув туди і побачив вузький прохід, судячи з усього, що веде до гвинтових сходів, звідки долинав звук кроків, що поспішно віддаляються. На цій драматичній ноті, посміхнувся Боб Бріджес, дозвольте закінчити цю різдвяну історію про привиди. Або майже про привиди. Людина, яка підлаштувала все це, щоб позбутися багатої дружини, звичайно ж, заарештували, але її не визнали винною навіть у замаху на вбивство. На суді він заявив, що просто хотів пожартувати і відбувся лише незначним умовним терміном. Подумати тільки, і такий жах трапився в цьому самому будинку? Тремтіла Мерилін. Так, саме з цього я й почав. Мені здалося, що це задасть найкращий тон для такої історії. Але знайте, століття змінюються за вікном. Зовсім як зараз. Двадцятий закінчився, двадцять перший настав.
Так, ви хочете сказати, що цей тип, який задумав цей фокус із крижинкою, який узяв, напевно, що із холодильника, як і раніше розгулює на волі? Звісно. Мерилін схопилась, нервово стискаючи кулаки, і пронизливо заверещала. Адам? Де Адам? Кінець.